Нові багатоповерхівки серед приватного сектору можуть з'явитися в Ірпені. Містобудівні умови на будівництво нових багатоквартирних будинків оприлюднили сьогодні. Їх видав восени минулого року тодішній головний архітектор Ірпеня Іван Кіпіш. Йдеться про ділянки на вулиці Соборній, 31, 33, 35, 37, вулиці Академіка Ромоданова, 48 та 48А, а також на вулиці Виговського. Усе це присадибні ділянки з цільовим призначенням будівництва та обслуговування житлових будинків та господарських споруд. Будівництво багатоквартирних будинків вимагає зміни цього цільового призначення, а такі рішення міська рада не ухвалювала. Попри це, на Соборній 33-37 на перехресті з вулицею Рильського вже розчистили величезну ділянку та, очевидно, готуються до початку робіт. Паспорта об'єкта будівництва немає. Ділянка на вулиці Академіка Ромоданова, 48 межує із гідрологічним заказником Криничка в урочищі Пилипів потік. Згідно з містобудами, тут планують побудувати багатоквартирний будинок з вбудованими нежитловими приміщеннями та паркінгом. А це, ймовірно, ділянка, на яку видано містобуди на вулиці Виговського. Там вказано, що планують побудувати не один багатоквартирний будинок, а багатоквартирні будинки. Скільки – невідомо. Виконуюча обов'язки міського голови Анжела Макеєва, яка й оприлюднила документи, заявила, що звертається у відповідні правоохоронні органи щодо цих фактів.